Скільки ще залишається калібрів? Наскільки зараз можна це оцінити, пані Наталію? Від чого це залежить зараз в Росії? Саме по, по тому, що можна запускати з моря?
На жаль, слід усвідомлювати, що в них продовжується виробництво, і це найголовніший чинник того, що вони не закінчуються. Ракети не закінчуються, тому що вони продовжують виробляти їх. Витрачаючи, вони мають можливість поповнювати запас. Так, це не такі вже темпи, які і кількості, які вони мали на початку повномасштабного вторгнення, але об'єктивно кажучи, не можна недооцінювати ворога і треба усвідомлювати, вони виготовляють ракети, і найкращий механізм припинення цього – це посилення санкцій, однозначно. В той самий час запас калібрів в них ще досить великий для того, щоб продовжувати терор, продовжувати як шантаж, так і безпосереднє застосування цих ракет.